Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, у більшості областей мокрий сніг та дощ, ожеледь та місцями на дорогах ожеледиця, контрастні значення температури повітря. Антициклон відступає і на територію України, як ви можете бачити на мапі, із південного заходу будуть надходити опади. Тому завтра в Україні, крім південного сходу, мокрий сніг та дощ. У північних, центральних та Харківській областях місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. В наступні дві доби часом опади, переважно в вигляді дощу, лише в неділю на більшій частині лівобережжя та в понеділок у східних областях без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме зі сходу та південного сходу, а швидкість його становить п'ять-дванадцять метрів за секунду. Завтра в Україні температура протягом доби від двох морозу до трьох тепла. У південній частині вночі нуль-п'ять градусів тепла, а вдень чотири одинадцять. В наступні дві доби температура вночі та вдень в Україні нуль-п'ять градусів тепла. На півдні країни найтепліше вдень шість одинадцять, а в Криму навіть до плюс шістнадцяти. Таку температуру забезпечують повітря із південного сходу, яке надходить на нашу територію. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.